І отець, розумію, що їхня поведінка ніяк не може змінити того факту, що вони мої діти. Да, мир може порушитися, стосунки можуть порушитися, пригнічення може прийти в моє життя або в їхнє життя. Але вони залишатимуться моїми дітьми, і я буду робити все, що зможу для своїх дітей. І ми грішні люди. Уявляєте собі святого Бога, який придбав собі свою дитину кров'ю своєю. І цей статус тепер змінити не можна, розумієте? От в цьому та й краса нового заповіту. Нам не потрібно просити, якщо ми повірили в нього, нам не потрібно просити стати кимось. Ми стали кимось. Коли ми згрішаємо, ми просимо прощення для того, щоб відносини відновити, а не статус відновити. Ми залишаємося дітьми, але ми не чудили. Ми досі живемо в нашому гріховному тілі. У нас досі ще є, наш мозок працює на те, щоб звички наші старі робити часто проти. Але ми освячуємося, ми вчимося жити по-новому. Розумієте? І ось чому написано в притчах, що праведник падає 7 разів, але він праведник. Він встає і йде далі, попри все. Тому що нутро у нього інше, тому що всередині не змінився. І ось, брати і сестри, чому жертва Ісуса Христа так важлива? Тому що вона міняє наш статус. Ми всиновлені Богом. Бог назвав нас своїми. І це нічого не може змінити, навіть ми самі. Якщо ми живемо так, наче ми не його діти, то тут треба задати питання, а чого ми так живемо? А чому ми так живемо? Колись апостолу Павлу задали питання. Каже, то що, якщо благодать, точніше, якщо гріх примножує благодать, то висновок який? Треба більше грішити, щоб збільшити благодать. Павло каже, ребята, ні. Ви ж розумієте, що ви померли для старого життя. Ви не можете вже бути там. І тому тут, в цьому посланні, автор їм каже, що ви стали кимось, і ви тепер вже не можете бути не ними, не можете бути. Тому що ваші гріхи і питання вашої праведності рішилось перед Богом. Нам не потрібно заробляти у Бога Його благосклонність. Ми маємо з вдячністю цю благосклонність проявляти в своєму.